Реально жили. Ви не хочете, щоб жила незалежна Україна, шановна?
Такі, щоб реально жили. Я хочу, щоб жила, щоб незалежно, тільки не такими, як ви.
Ви не хочете, щоб жила незалежна Україна? Якими, як ми, патріотами України? Ви не хочете ж.
Ви не патріоти, ви, ви бандити.
А, а хто ми, шановна? Ми патріоти України.
Це, це вандали, ви вандали, які ви патріоти?
Це законне рішення. Ви знаєте, що, сьо- що сьогодні було законне рішення районної ради що на демонтаж.
Це ви вандали. Це вандали.
Це законно все. Сьогодні була заява. Законна заява на демонтаж.
Заява, заява, треба рішення, рішення.
Є.
Заява це, це не все.
Є рішення, на- рішення на демонтаж
Рішення громади.
Рішення,
є.
Покажіть його.
Якщо є п'ять комуністів,
дайте сюди рішення. Дайте рішення, рішення сюди дайте.
Покажіть рішення. На руку. Рішення. На руку.
приходьте сьогодні на Майдан, і
Де?
Не треба мені на Майдан.
вам люди скажуть, чи вони за, чи вони проти.
Йдемо зараз в мерію, йдемо питати, йдемо
Дайте мені
То
питати Костянтина
рішення на руку.
рішення, да.
Володимировича
Рішення
Да.
Черніченка, знаєте таке? Він прийняв рішення.
Знаю.
відітрете собі з задниці.
Йдемо.
Хлопці, та й рішення не голова приймає, сесія приймає.
Ми подавали заявку, шановні, ми, по- ми
Рішення сесія
Рішення
подавали за-
приймає.
приймає сесія.
Рішення приймає сесія.
Це було в- ви в курсі, що рішення ще з одинадцятого року висить, з одинадцятого року. І цей демонтаж мав бути ще в одинадцятому році, шановні.
Ти, чоловіче, Андрій, ти з якого року? З якого?
В дев'яносто п'ятому.
З дев'яносто п'ятого.
Я родився за незалежною країною.
А ти бачиш, ну то яка різниця?
Це є патріот країни.
Я родився за... Так.